Всім привіт, котики та кіски! Зараз хочу спробувати пограти в гру з реклами Royal Match. Будемо пробувати. Так, поїхали. Так. Е- ага, мені гра підказує, бачите, листок зелений треба було туди е- просунути. Так, а що це таке? Вау, це воно як е- усе туди. Ага, так, сюди. Так, прикольно. Так, чпуньк. Так, корона сюди. Так, а що робити? Ага, синя сюди. Бачите, гра е, бачить, що я трішечки ще не вмію грати, то мені підказує, куди що треба просунути. Так, щось воно вибухнуло, прикольно. Так, сюди, так, чпуньк. А зелений листок, що... Ага, ось так. Вау, я вже трішечки почав розбиратися. Так, треба сюди корону просунути. Так, є. Так. Е... Ага. Прикольно. Так. Якийсь... Ого, ви бачили? Все, Royal Match. Так, що я... Так, мені якийсь... Все вибухнуло майже. Так, прикол. Я пройшов. Так, далі. Так, ну що? Так, натискаємо. Так, якась халупа королівська. Так, ну що, плей. Так, так, так. Корону сюди. Так, зелений листок куди? Куди його? Я не розумію. Так, може... Так, а ну, підкаже гра чи ні? Так, давайте оцю штуковину, щоб воно вибухнуло все. Так, ще. Так, давайте е, синій сюди. О, так, прикол. Є.
Так, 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 так. А, а де? Ага, о, все, все, все. Я вже почав трішечки розбиратися. Так, синій сюди, так. Це пропелер сюди. Гвинтокрил. Так. Це щось не виходить. Давайте о-, о-, оці приколи по, по підриваємо. Так, є. Так, є. Так, а синій... Так, Royal Match, все. Я виграв. Так, дванадцять приколів мені дали. Все вибухнуло майже. Знову. Так. Well done. Так, е, заробив монет трішечки. Так, окей. Ага, це я за монети біля цієї королівської халупи фонтан побудував. Так, окей. Так, play. Поїхали далі. Так, червону сюди. Так, є. Так, червону сюди. А чому? Ось так. Бачите, чомусь не хоче. Давайте корону сюди. Вона, мені сама гра підказала. Так, вибухнуло. Так, червону сюди. Сюди червону, сюди. Сюди є. Так, виходить поки що. Так, це щось воно не хоче. Чомусь я не розумію. Давайте зелений. Листки спробуємо. Так, червоно є. Ну, це гра підказала мені. Так. Так, це червоне не хочеть. Так, синє сюди, це гра підказує. Так, так, так. М-м, так. Поки я сам думав, гра мені підказує. Так, вона підказала, щоб е, все вибухнуло. Так, окей. Давайте ось так. Так, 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 так. Корону сюди. Так, бачите, щось. Ага, є. Вийшло. Так, сюди червоне. Так, зелене. Так, червоне сюди.
О, прикол! Воно саме само, бачили? Так. Так, все. Так, все. Так, три прикола мені дали. Так, і вони самі підірвалися майже. Так, окей. Є. Далі. Так, що за монети е, далі буде будувати? Так. А, тільки у воду побудували у фонтані. Так, окей. Так, пішли далі. Так, червоне. Так, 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 так. Куди сюди? Так, підказує гра, що сюди. Так. Е- мені цікаво, гра буде підказувати завжди чи тільки спочатку? Бо вона бачить, що я трішечки ще не в'їхав. Так. Так, синій є. Є. Так, ага, сюди. О, є. Yes, baby. Так, come on everybody. Так, сюди, сюди. Йди до тата. Так, чпуньк. Так, а чому корона нічого не робить? Так. Так, ну що, що гра підкаже? Ага, синє треба сюди. Так, окей. Так, а що сюди? Ага, ось так. Все, я зрозумів. Так, окей. Так. Ага, зелене сюди. Це гра підказує мені. Так. О, так, вентилятор сюди. Так, червоне сюди. Так, чпуньк. Є. Так, а як сюди зелений листок? Ага, червоний. Сюди, так, вентилятор, ось так, чпуньк. Так, підірвали. Так. Воно щось бачили, само вибирає та підриває. Так, ще.
Так, вентилятор, Т Н Т. Все, Royal Match. Так, е, вісім приколів мені дали. Так, ну що, прикольно, бачили, пройшли майже там е, три рівня. Мені дуже сподобалось. Прикольна гра, будемо пробувати ще грати. Е, ну що, тоді хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на великий палець догори. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.